Бог любить кожну людину, яка тут знаходиться. Бог любить усіх. Бог доводить свою любов до нас тим, що Він віддав свого народженого Сина Ісуса Христа на хресну смерть.
Я зрозумів.
А для чого? Для того, щоб нас примирити з собою. Для того, щоб нас врятувати від гріхів.
Все добре, давай, чекаю.
Тому що ми є грішні. І прийде той час, коли ми предстанемо перед Богом, де все тайне буде явно, дорогенькі. Але Біблія говорить, якщо людина увірує в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, Бог її простить, Бог їй дарує вічне життя.
Да, давай, з Богом.
Через покаяння Бог прощає. Покаяння — це признати себе грішним, попросити у Бога прощення і увірувати в Господа Ісуса Христа як єдиний шлях на небо, як єдину надію для спасіння. І Бог дарує життя вічне. Дар Божий — життя вічне в Христі Ісусі Господі нашім. Прийміть цей дар, дорогенькі, і живіть вічно з Богом на небі. Бог є любов. Дорогі люди, коли у вашому житті будуть трудності, можливо, ваші жіночки, дівчатка, буде вибір стояти, якого хлопця вибрати. Вибирайте такого, який вірить в Ісуса Христа. Можливо, будете стояти перед вибором, чи робити аборт, чи не робити. Не робіть, це вбивство, це гріх. Можливо, ваш хлопець хоче вас кинути, залишити, коли знає, що ви вагітна. Моліться до Бога, Бог може вам допомогти. Коли вам не буде що їсти, у що зодягнутися, шукайте найперше Царство Небесне і правди Його, а все це вам Бог додасть. Бог турбується про людей, Бог любить людей. І наостанок, дорогенькі, я вас закликаю, які вірять в Бога, які турбуються про Україну, про народ України, моліться до Бога, просіть в Нього милості, просіть, щоб Бог простив і спас наш народ. Тільки Бог може нас захистити від всякого зла. Ісус Христос, Він єдиний, хто може нас захистити від диявола. Ніякі ракети, ніякі снаряди диявола не беруть. Но тільки молитва і віра в Господа Ісуса Христа. Моліться за Україну. Нехай вас Бог благословить. Нехай вас Бог благословить. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови всіх цих людей.